Кольори патріотичні, стан аварійний. За яскравими кольорами підвісного мосту в Оноківцях суцільна небезпека. Дощечки розламані, частина перил розібрана, цвяхи стирчать. Щодня тут пробирається Наталія, котра за мостом в дачному кооперативі має будинок.
Це такий типовий стан українських мостиків, коли зверху гарно, а так небезпечно. Як і в країні нашій <laughs> наразі, що небезпечно жити. Треба під ноги дуже уважно дивитися. Дітям не можна на цей мостик залазити.
Та не тільки дітям тут небезпечно переходити, а й пенсіонерам. В деяких місцях є ризик провалитись. Дощечки ледь тримаються. До мосту нікому й діла нема. Селяни власними силами його ремонтують, підлатують, але на це потрібні великі кошти. Востаннє його капітально ремонтували у дві тисячі десятому. А використовується перехід щодня, веде до густо забудованого дачного району. Сюди кожного дня ходять кілька сотень людей.
Ну, може, років десять. Ну, вони мало ремонтують, але то так ремонтують. Низ не одремонтують, там пару досок замінять, та і все. Ну, не знаю, дотепер вроді сільська рада робила, після того ми здавали гроші на цей міст. Ну, тепер обратно говорять, щоб здавати гроші, щоб його ремонтувати. Якщо дитину вести за руку, то, то, то взагалі страшно. Тож через кожні два кроки може і провалитися, і очутитися у воді.
Хто має виділяти гроші на відновлення мосту, в Оноківській сільській раді не знають, та й самі його ніколи не ремонтували.
Цей міст не знаходиться на балансі сільської ради. І щодо виділення коштів на його обслуговування, сільська рада не може виділяти згідно бюджету, затвердженого на дві тисячі шістнадцятий рік. На чому балансі, ми не знаємо. Ремонтом займалися майже або ж самі люди, які переправляються туди на свої участки садівничі, ну або ж все-таки якийсь власник, який на самом ділі є.
Спроба з'ясувати, на чиєму балансі злощасний міст, закінчилася нічим. У районній адміністрації сказали, жодного стосунку до цього переходу не мають. Порадили звернутися у водне господарство, але й там від проблемного об'єкту відхрестилися.
І цей міст ми побудували і передали місту разом з комплексом е, відпочинку. На чому він зараз в балансі, важко сказати, але, на мою думку, це е, майно, яке повинно бути належати сільській раді.
У міській раді кажуть, місто не брало на баланс цей міст і знову відсилають до водників. Самотужки місцеві переправу латають постійно, але коштів треба більше, укріплення якісніше. Але поки всі офіційні структури від проблеми відхрещуються, єдина альтернатива – тільки це. Дачі та огороди тут мають жителі Оноківців та Ужгорода. Юристи радять власникам писати колективні скарги у сільську та міську ради. Найбільш реальний варіант – співфінансування ремонтних робіт за участі села, обласного центру та громади.